Розвиток української преси та особливості регіонального інформаційного простору, які вони, виклики сучасності і чи готові випускники журфаку ставати до верстата наступного дня після отримання диплома. Про все це говорили на сьомій науково-практичній конференції з нагоди Дня журналіста у Державному університеті. За 4 роки, впродовж яких тут готують фахівців пера, вуз не раз прославився на всеукраїнському рівні. Дипломи, грамоти та відзнаки найвищого рівня для студентів і викладачів уже практично буденність. Але на цьому не зупиняються, говорить ректор вузу. Відкривають нові спеціальності у галузі масових комунікацій.
Тільки за цей рік і пройшли ліцензування, отримали право на підготовку за магістерським рівнем. І захищено декілька кандидатських дисертацій, захищена докторська дисертація соціальних комунікацій. Завершуємо процедуру ліцензування по медіа, і ще однієї медіа спеціальності, яка дворічна магістерська програма медіакомунікацій для тих, хто має поважний досвід журналістської роботи, але не має освіти.
Чимало колишніх випускників факультету йдуть торувати шлях у велику журналістику, та й вона нерідкий гість у вузі.
Ми приймали і Феліцію Мітчелл, професора Вашингтонського університету, ми приймали і нашого відомого журналіста вченого Михайлина, Різуна, Демченка. Також були представники BBC і відомі журналісти практики.
Тому не дивно, що про здобуття освіти журналіста саме у Сумському вузі мріє чимало школярів. А потрапивши до нього, намагаються скористатись всіма наданими можливостями, спробувати на смак майбутню професію.
У нас є прекрасні такі творчі лабораторії безпосередньо вже в університеті. Це газета «Резонанс» університетська, університетське радіо, на якому я працюю. Це улюблена справа, якою хочеться займатися.
Аби тільки вилітаючи з гнізда, застерігають маститі журналісти, новоспечені їх колеги відповідально ставились до викладення фактів і коментарів, не плутали та не підмінювали ці поняття на сторінках газет у телерадіоефірах, а також готували себе до того, що дана професія – одна з найнебезпечніших. Наталка Гордус, Олександр Новожон, обласне державне телебачення.